Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі глядачі. Я щасливий бачити пожвавлення процесу підписання важливої петиції задля повернення звання Героїв України Бандері та Шухевичу. І дійсно, як я писав про це в приватному чаті і потім в публікації, це найцінніша сувенірка, яку я маю на сьогодні, якою я розпоряджаюся. Дійсно, так, хто, хто хоче отримати безпосередньо стяг полку К два за особистим підписом Героя України пана Вереса, ну це, це треба, я ж кажу, або там крутитися на рівні Генерального штабу, так, або мати прямі виходи на, до пана Вереса, так, хто має, будемо так казати, доступ до тіла. От, мені просто пощастило. Нехай щастить і вам. Нагадую, ви прямо і безпосередньо зацікавлені в тому, щоб ця петиція була підписана. Тобто, після того, як ви її підписали самі і мені в приват скинули е, ваші дані підтвердження того, що ви її підписали, ви прямо і безпосередньо зацікавлені в тому, щоб привести якомога більше людей, якомога більше підписів. Чому? Тому що, повторюю, ця цінна сувенірка, вона буде розіграна винятково внаслідок успішного підписання цієї петиції саме цим заходом у цей раз. Так? На щастя, там динаміка позитивна, тим не менше, від кожного з вас, від кожної з вас, окремо і усіх взятих гуртом залежить успіх підписання цієї петиції, успіх повернення звань Героїв України Бандері та Шухевичу, успіх у зміцненні таким чином духової складової, мотиваційної складової переможного національного стрижня захисників України. Пам'ятайте про це, і якби не було достатньо тільки цієї мотивації, також я від себе додам, бо я ж моніторю, на відміну від вас, взагалі всі коментарі на каналі, з огляду на те, як більш-менш дешеві маніпуляції намагаються застосовувати і опублікують в коментарях різні там коментатори, так, там широченне поле маніпуляцій, і з огляду на те, який вони чинять спротив цьому, обов'язково майте на увазі, це дуже важливо зробити, зробити саме зараз. А щодо розмов, що не на часі, час у нас є один єдиний, цей момент, бо той, який минув, ми над ним вже не владні, той, який приходить, ми над ним іще не владні. Підписуйте просто зараз, поширюйте і вигравайте цінні призи. Разом боремо і поборемо.